Всім доброго дня. З вами канал "Мій гараж". От. Працюю я зараз на такому апараті. На тракторі Кейс 340. Він на спарці. Зараз я вийду на двір, покажу. На якому апараті я працюю. О. Ось 340 кейс. Земля мокра, капець, бляха, глина. О, дискова горне. Набиває, бляха. Земля мокра. Апарат хороший, кейс. То дійсно техніка відповідна. Він тягне, йому нічого не шкодить, тягу має файно. Не буксує на тих колесах. Хоч зараз трошки мрака є, такий о, як дощик. Якщо видно. О, там ще робить Фергюсон Мойсей. Той Мойсей, то він трошки слабенький, слабший той кейс. Ось такий то апарат. Я роблю на фірмі, роблю на оприскувачу. А коли нема на оприскувачу роботи, то роблю на кейсі. Дискую, вору. То, що єдине зле, бо на переїздах далеко десь переїжджати, то він широкий, на дорогу сі не влазить і дуже великі пробки. Тоді машини їдуть, сигналять. Спереді нема 10 минут. То я зараз роблю на блокировці. Повністю заблоковані всі чотири колеса. Гребу разом, щоб він не буксував. Розхід соляри в нього великий. Я б навіть сказав, дуже великий. Він зараз показує в годину. В годину 42 літри соляри в годину він спалює. Ну, але за годину роблю майже 5 гектарів. Якщо так взяти, розібратися, то вигідніше ним робити, ніж робити тим МТЗ чи навіть тим 150-м. Трохи як то Поле таке нерівне, трохи гористе. Але потроху помалу ти працюємо. От. Машинами зараз мало ся займаю, коли маю вільний час, бо зараз пішов на роботу, лишив трохи ту справу. Коли маю час, то займаюся машинами. Зараз роблю Renault Kangoo на продаж. Буду мати час вільний, я вам покажу. Знімлю відео, я там вже його трохи зробив. От. Кому цікаво, там щось по кейсі, там щось там чи по ремонті, чи по роботі, чи по управлінню, пишіть. Постараюся відповісти. Вже трохи на ньому роблю, трохи знаю. Хто там може пересів на такого трактора, теж я тільки носів на нього, трохи, теж трохи дивився відеообзори по ньому трохи. Як що, як там масло міняти, як фільтра на соляру міняти, там паливні, як управляти ним. Гідравліка там що до чого. Кому що цікаво, пишіть. Постараюся відповісти, а кому час, то і відео знімлю. Всім удачі, мирного неба над головою, аби поскоріше та війна закінчилася. Коротше, всім бажаю того, чого кожен собі сам побажає. Щастя, здоров'я, удачі. Щасливо.